Усім-всім-всім привіт! І це друге відео по забудуванню Ньюкреста. Сьогодні ми розглянемо нічний клуб, спортзал та будиночок. І я вирішила, щоб відео було не занадто затягнутим, я його розділю все-таки на три частини, тому вийде ще третє відео. Нічний клуб. Я б хотіла мати нічний клуб, хоча я в цій грі не планую його відвідувати, але хочеться знайти щось класне. Оцей здався мені цікавим, я його розміщу тут біля бару, щоб можна було одразу, знаєте, зайти в бар, далі в клуб. І ось цей нічний клуб. Виглядає він симпатично, прям як нічний клуб. Входимо, тут одразу нічого собі така ділянка, бар, Белла Гот вже тусується. Тут у нас одразу є, я так розумію, це місце якогось робітника, шафи для робітників. Тут, не знаю, пробивати, що ти прийшов, поклав свої речі і пішов на роботу. Полагаю, що так. Ось тут танцпол, напевно. Якби був мод Wikiwhims, можна було б сюди поставити шести, і було б взагалі огонь. Туалет. Такий теж по-клубному. Це все жіночий туалет і чоловічий. Він прям точно виглядає як нічний клуб. Тут у нас такий бар, а це, полагаю, кухня. Так, це кухня, на якій готуються, не знаю, якісь страви. В нічних клубах подають страви. Напевно, щось та подають. Є у нас двір. Якщо ви втомилися від гучної музики, ви можете вийти, взяти коктейлі і випити ось тут на дворі, потусуватися, поспілкуватися. Тут теж музика, але, думаю, вона не така гучна, як в приміщенні. Мені взагалі дуже подобається цей нічний клуб, в нього прям такий нічний вайб. А це що? А це, типу, чорний вхід, вихід. Так, думаю, так, напевно, він для робітників. Як тут все продумано. А ці двері нас куди ведуть? Це особистий такий сад дзен. Окей. Не те, що я прям знаюся на нічних клубах, але від нього прям такий вайб іде від цього приміщення. Другий поверх у нас є знов-таки балкончик почилити, подивитися на людей, які йдуть з роботи і не розважаються на відміну від вас. І це схоже... Думала, якісь готельні номери, але ні. Це бар окремо особистий. Це, напевно, якась віп-зона. Типу, ви тут сідаєте, цілуєтесь, обіймаєтесь, вирішуєте якісь офісні, може, справи, бізнес-справи і випиваєте. Думаю, що так.
І знов таки балкончик. Якщо ви не хочете дивитися на людей, які йдуть на роботу чи з роботи вже в такий час, ви можете дивитися на природу і насолоджуватися цим життям. В принципі, цей все він невеликий, але чорт, він мені подобається. Я прям би тут тусилася. В моїй основній династії сімка якраз ще та гуляка, і я б, напевно, не вилазила б з цього нічного клубу. Мені довелося тоді базові клуби перероблювати, щоб вони хоч трошки були цікавішими. Але в мене є тепер такий клуб, який я зможу відвідувати. Може, не за цю сім'ю, в гру воно не вписується. Треба запам'ятати. Я б його скачала і на інші збереження. Спортзал. Мені дуже не подобаються базові спортзали. Хочеться щось симпатичніше. Найбільше мені сподобався отакий. Розмістимо його, думаю, десь тут. Макдональдс, через дорогу спортзал, а неподалік ще й бібліотека. Ось така у нас ділянка. Я сильно не розглядала, тож я навіть не знаю, що нас очікує всередині. Але мені дуже подобається будівля. Мені подобається, що тут багато зелені, і мені подобається такий, навіть не знаю, модерністський стиль, чи як він називається. Я думаю, ви зрозуміли, що я конкретно маю на увазі. У нас тут прям якийсь спа, схоже на теж чіл-зону, ресепшн. До речі, дуже класно, коли ви практикуєте, що ніби знімаєте гроші за відвідування спортзалу, то цей ресепшн дуже допомагає. Блін, мені подобається. Мені подобається ця підлога. Не знаю, вона прям вписується. Єдине, що <laughs> чому тут немає стін? Ну, тобто ти будеш перевдягатися, поки всі будуть дивитися на тебе. Я сподіваюся, десь внизу будуть ще місця, де можна перевдягатися. Ага, ось у нас є ванна кімната, знов таки спільна. Ага, душові. Тобто у нас немає місця, де перевдягтися, окрім того простору. Ну, знов таки, а щоб не розслаблялись? Взагалі, чого нам соромитись? Всі все бачили, я так вважаю. Другий поверх. Тут у нас кафетерій. Прикольно. Це прям такий великий спортзал, що не просто приїв, а прям відпочити. Знаєте, коли ти приходиш з сімом, і в тебе одразу ти можеш програвати різні сценарії. І кафетерій мені подобається, як він виглядає. Здається, ніби тут подають здорову їжу, якщо не дивитися на бургери, які там намальовані. Ага, ого, у нас тут тренувальня.
Прикольно, мені дуже подобається стиль, в якому це все зроблено. Знов таки, мені це виглядає так без понтов. Щось тут прям ми почали бігати. Тут у нас місце для йоги. Взагалі дуже класно. А що то? То бібліотека? То бібліотека, яку я поставила? Я ж забула, що вона так виглядає. А це? О боже, я вже й забула, що я тут ставила. Зараз <laughs> Це ти тут займаєшся йогою і дивишся на Макдональдс і мрієш про бургер, який з'їш після спорту. Ага, тут у нас, я так підозрюю, це такий спа. Тут тобі зроблять масажики, хоча це не схоже на спа. Але це і не схоже на місце, де ти прям можеш буквально поспати. Це схоже на спа-зону. Та, я заблукала. Але я ще знаю, що має бути десь шлях донизу. А де? А як нам сюди потрапити? Підкажіть. Ви бачите сходи? Я не бачу сход. А як нам потрапити вниз? Дивіться, тут у нас є ще такий дворик. Ну, тут просто чисто вийти, подивитися. Я не бачу спуску донизу. Дуже дивно. Чи його забули проставити? Не знаю, чому тут не зробили сходи. Але тут є басейн, дуже шикарний, я вважаю, басейн. Знов-таки, перевдягатися прямо тут. Чіл-зона, туалет з ванною. Ага, в принципі, бачите, тут теж можна йогою займатися, якщо погано на вулиці погода. Тут все не схоже на перевдягальню. Це чисто, знаєте, місце для усамітнення. І оце теж я не розумію, чисто феншуй. Але, ну, а де сходи? Щось я не розумію. Треба, напевно, це виправити. Раптом мені захочеться піти в спортзал, але де я можу тут зробити сходи? Разве що тут оце все перенести? Щоб так у нас виходить. Получається, що так, тепер у нас є спуск донизу. Ця чіл-зона мені все одно виглядає незрозумілою. Я, напевно, тут щось потім перероблю.
Ось так я зробила тут сходи донизу. І зробила невеличку теж таку чіл-зону, де можна просто посидіти, не знаю, подивитися на квіти. Ось так. Оці лампи не прибрала. Ага, і тут є ще один вихід на двір. Можна було б ще придумати щось на даху, але це б, напевно, було вже занадто. Так що ось така ділянка, мені сподобалось все, окрім відсутності сходів. А ще я хочу якихось цікавих житлових будинків, тому що дуже сумно, що моя сімка тут живе одна. Мені подобається оцей, мені здається, він максимально ось сюди вписується. Ось така у нас ділянка наступна. Це дім недалеко від дому нашої сімки. Давайте ми зайдемо всередину, подивимося, що там є. Ось така у нас веранда. Дратуті. Це така вам несподіванка. Це зараз доведеться прибрати. Це, знаєте, от, щоб чужі, такі як я, не війшли. Тут у нас одразу обідня зала. Мені, до речі, дуже подобається, що вона окремо від кухні. Я б собі теж таку хотіла. Ой, а мені дуже подобається, як виглядає цей дім зсередини. Він затишний, але виглядає дорого-багато. Подивіться, яка кухня. Люблю білу кухню, і, до речі, це саме те, яку кухню хотіла б собі я. От абсолютно те саме. Мені подобається. Тут у нас, я дивлюся, кабінет. А тут у нас одразу невеличка ванна кімната. Класно, що вона недалеко від входу. Ось така у нас вітальня. Як я вже сказала, вона виглядає для мене особисто розкішно, бо вона виглядає жилою, по-перше, а по-друге, доволі вишуканою. Ось у нас перша спальня, яка має виход на двір. Бачите, у нас на дворі тут є міні-сад, а теж місце, де можна перекусити, барбекю, все як треба. Знаєте, я зараз буду заздрити грі, бо я теж хочу таку. У нас гардеробна. Кайф, окрема гардеробна – це кайф. І ванна кімната.
От уміють люди, да, будувати. Піднімемося до гори. Там можна дивитися на той стрьомний будинок. Потім буде наступним. Ага, одразу у нас тут двері до ванної кімнати. Дуже вона симпатична. Тут теж така ванна кімната, як встроєна. І тут, напевно, у нас теж будуть спальні. Ох, це взагалі вау! Це ж типу місце, знаєте, таке місце хламовника. Єдине, що я б <laughs> у себе в квартирі його чимось закрила, тому що тут би не було так красиво і мінімалістично. Скоріш за все, тут було би все в хламі. Це у нас дитяча, боже, яка вона симпатична. І теж така маленька, але не така уж і маленька. Дуже вмію пояснювати свої думки, я знаю. Але ніхто і не казав, що я оратор. Ще одна дитяча для більш дорослих діток, якраз якщо у вас їх двоє. Дім розрахований на велику сім'ю. Гуд. І ще одна спальня. Це така більш, не хочу казати дівчача, більш спокійна. Та більше схожа на гостьову спальню на першому поверсі. А цю я б назвала вже хозяйською спальнею. Блін, мені подобається цей будинок, але, ну, оцей прикол <laughs> мені доведеться прибрати зараз. Тобто ось такий у нас будиночок. Мені прям дуже сподобалось. Блін, я не очікувала, що він буде настільки міленький. Бачите, тут навіть є окреме місце для сміттєвих баків. Блін, він виглядає дуже жилим. Прям постарались люди. Клас, кайф. На сьогодні все. Не забуваємо, що буде ще третє відео. У нас залишилося 3 будинки, дуже розкішні будинки і один трохи моторошний. Тож, дякую за перегляд. Всім па-па!